Ужгород удруге приймав учасників Кубка України з флорболу. Змагання відкривали новий ігровий сезон, а успіхи в них впливали на підвищення спортивних звань. З огляду на воєнний стан турнір вийшов представницьким.
тринадцять команд беруть участь у кубку з різних областей України. З Закарпаття представлено три команди, дві команди зі Львову, також дві команди з Тернополя, Суми, Київ. Майже вся Україна представлена тут.
Завдання на кубок команди ставили відповідно до своєї внутрішньоклубної ситуації.
Зараз команда грає не в повному складі, тому що деякі гравці на травмі, і ну, на цьому кубці ми граємо трішки в меншому складі, але цілі на сезон ми хочемо поборотися за призові місця і будемо надіятися, що наші гравці всі відновляться.
Наше завдання було, буде, скажімо так, узгодити склад, да, тому що у нас молодь, вже, яка підросла, які вже там п'ятнадцять-шістнадцять років хлопці, які вже можуть грати, от, але вони ще не грали на рівні там вищої ліги. А от, ну і це якби можливість їх в бойових умовах, так би мовити, перевірити себе.
Команди змагалися спочатку на груповому етапі, відтак визначали кращу за олімпійським принципом. Почесний трофей здобув «Янтар» із Новояворівська. Справжню сенсацію зробили й представники Свалявської «Сольви». Граючи в першому дивізіоні, вони зуміли потрапити до чільного квартету учасників. А кубок уже готовий передати естафету чемпіонатові України. Перші тури в обох лігах у кінці жовтня, на початку листопада прийматиме також Ужгород.